Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховного Жреця будуть впливати на нас сьогодні, 5 вересня 2024 року? Енергії дня неоднозначні і проявлятися можуть по-різному. У спілкуванні може бути деяка стриманість, і у той же час буде прагнення до зв'язків у суспільстві, пізнання чогось невідомого, бажання досягти всього, що пропонує Всесвіт. І така можливість існує для кожного. А ще сьогодні існує можливість віднайти причинно-наслідковий зв'язок того, що відбувається у вашому житті. Звичайно ж, якщо є бажання розбиратися, чому у вас складаються обставини або стосунки саме так, як зараз є. Варто вилучити свої уроки і зробити висновки. Можливо, доведеться сьогодні допомагати іншим людям у вирішенні їх питань і ситуаціях. Жрець – це пошук знань, а всі знання повинні використовуватися, допомагати нам розвивати свою свідомість. Сьогодні гарний день, щоб розвивати себе через навчання, тобто отримання нових знань, або щоб отримати консультацію від більш досвідчених і знаючих людей з того питання, що вас хвилює. На роботі в бізнесі спочатку потрібно все обміркувати, спланувати і організувати, і тільки потім діяти. Корисно буде пройти підвищення кваліфікації. Перед переговорами і співбесідами треба гарно підготуватися. У особистих стосунках все буде традиційно. Буде відчуватися повага партнерів один до одного, все спокійно і по-дружньому. Хто зараз у сварці, гарний час для примирення. І порада на сьогодні. Нічого не починайте без підготовки. Перед тим, як щось починати, спочатку розберіться із ситуацією. За необхідності звертайтеся за консультацією. Звертайте увагу на інформацію і поради, які до вас будуть сьогодні надходити. Обміркуйте, чи це вам підходить, чи ні. І тільки потім, можливо, використаєте цю інформацію. Скористаєтесь чужими порадами. Якщо не можете знайти рішення проблеми або вихід із певної ситуації, то спробуйте на все це подивитися під іншим кутом. Зовсім не так, як звикли це робити. Нікому не намагайтеся доводити свою правоту. Хто має вас почути, той почує. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: накопичуйте знання, емоції, досвід і гроші. Це ті складові, які вам завжди знадобляться. Миру вам і гарного дня!